Все, милі друзі, я хочу знову вам розказати слова істини, слова правди, що говорить через мене Господь, і що говорить Господь через мої уста, що я в снах бачу, що я в снах бачу велике пророчество, я бачу в снах велику, е, велику Божу е, прогнозуючу, прогнозуючу силу, те, що Бог говорить через мої уста, зараз буде промовляти до вас, що буде Господь говорити до всієї землі і до всієї вселеної, і всього миру. Я прошу, милі друзі, послухайте мою проп... всю розповідь і те, що я повинна сказати до всієї землі. Бог мене зараз наповняє своїм чистим, ясним разумом, покоєм, світлом неба. Бог мене зараз наповняє святим чистим знанням і покоєм неба. Але я прошу, Бог всіх світил всієї землі. Я одне прошу, Боже, дай мені зараз відкриття сказати до всіх людей, сказати до всієї вселеної те, що ти через мене хочеш зараз говорити. Милі друзі, мені Бог зараз розказав і сказав через сни, що, милі друзі, що настане, що настане, милі друзі, світова війна, що світова війна настане, що настане велике кровопролиття, великі спитання, випробування цей світ. Це мені Бог відкрив через сни. І що може бути світова війна, що можуть бути великі випробування, велике кровопролиття, і що Бог мені відкрив, що війна не скоро кінчиться. Мож, можливо, війна буде до тридцятого року, до двадцять шостого, до тридцять п'ятого. Всі три періоди мені щось Бог неясно відкриває, воно буде, але війна не швидко закінчиться. Що може перед цією війною може бути ще війна світова, що можуть багато країн воювати проти Росії, і Росія проти них. Що може бути приглибоке кровопролиття і може бути велике випробування. Але, милі друзі, мені Бог відкриває, що це може бути дуже велике випробування.
І що мені Бог відкриває, що у тридцятому році прийде новий лідер, нова ера настане, що може прийти Антихрист. І він буде над всіма країнами, над всім всесвітом, над всім миром і над всіма мирами всього світу. Що він буде володіти над всім світом, і він буде казати, що я Бог мирів, чи я Месія, чи я Іскупитель, що я даю великі знання і даю чистий святий розум, чистий святий разум даю небо. Все, що мені Бог каже, що настане явлення, справжнє явлення на цю землю Антихриста. Це може бути через п'ять років, милі через десять. А можливо, може це бути після моєї смерті. Тому що я як пророк, як пророк, що мені Бог відкриває сказати цієї землі, що статися має. Не я говорю, але Бог говорить через мої уста. І цей лже пророк, лже Месія і лже Бог, що його явлення може настати дуже-дуже скоро. Він буде над всіма мирами, над всіма планетами ніби, і над всіма землями ніби. І він буде проголошувати себе Месією і Богом світла, Богом разума, саме неба і землі. І він буде казати, що він Бог всіх мирів, і він дуже багато позводить людей. Що не можна буде ні купити, ні продати, милі друзі. І що буде дуже велике випробування, велике переслідування на тих, які вірять в Бога. Які, і він буде таку має власть ставити на черчення звіра. Три шістки на лоб і на руку. Що ти не можеш ні продати, ні купити. Ти нічого не зможеш. І також, милі друзі, він буде казати, він буде казати, хто поклониться мені, той буде жити розкошно, благословенно, без безпеки, без війни, війни. А хто не поклониться, буде вічно мучитися в страшному світі тьми. Він дуже багато буде обіцяти. Він буде обіцяти мир, буде обіцяти блаженство. Він буде казати, що вію не буде зла, але це будуть слова в його устах і в його очах, це, милі друзі, будуть пусті його слова. Це все, що він скаже, не збудеться. Але ті люди, які поклоняться всьому лідеру, поклоняться звірині і приймуть той знак, знак тьми, знак чорта, знак дьявола, вони всі, милі друзі, підуть в погибель, підуть в мирі темряви і мирі, мири Ну, підуть в мири темряві, мири мук, тобто в ад, тобто в Шеол підуть, де звідси не вибереться ні жодна людина. Але ті люди, які повірили в Бога, які повірили в жертву Ісуса Христа, який пролив кров за них, який спас душі їхні, а що є справжній Бог всякого знання, всякого покою, що він дає повне ціломудрія, повне чисте і ясний разум і покой душі. Це єдиний Бог дає во плоті триєдин, Бог Отець, Син і Дух Святой. Це Троїця Свята, це Ісус Христос, триєдиний Бог, які збережуть в нього віру і не поклоняться ні звірині, ні його образові, і які не будуть боятися ніяких випробувань, переслідувань. Це буде страшне наказання від звіра. Хто не поклониться, того буде обісічення мечем. І той, хто збереже вірність Господу Ісусу і повірить в нього дуже сильно, кріпко, непоколебимо, піде на смерть за нього, піде за його за ім'я на смерть. І не буде боятися нічого. Відречуться землі, відречуться те, що є на ній. Вони підуть на смерть, підуть на смерть за свого Бога, якого повірили і полюбили всім серцем і душею своєю. Але саме, милі друзі, не кінець. Царювання лже Бога, Антихриста, Месії, Бога тьми, буде лише його існувати царювання сім років на цій землі. Люди ніби при ньому будуть прекрасно жити, але це прекрасне життя лише буде сім років. Це дуже мало, сім років. І потім прийде ангел на, е, е, з неба і скує Антихриста на тисячу років. І потім буде тисячу років на землі вічне світло, буде тисячолітнє світло, блаженство. Не будуть вбивати один одного, сваритися, будуть робити, працювати. Буде дуже прекрасне життя тисячу років, війни не буде, кровопролиття. І спуститься сам Господь Ісус, Бог світла, Бог всякого ціломудрія покою на всю землю. І що тисячолітнє царство буде на цій землі, буде, будуть люди жити прекрасно, добре, і люди будуть на кінець казати: нарешті ми здобули блаженство. Але це блаженство на землі лише тисячу років буде. Що навіть таке, що тварини з тваринами будуть ладити, що буде дуже прекрасний мир навіть між тваринами. І дуже буде чудово жити. Але потім на три з половиною роки буде випущений Гога-Магога на цю землю. І буде Гога-Магога воювати проти Бога світла, проти Бога, який сотворив землю і небо.
І що явлення Боже пройде через три з половиною роки, він знищить диявола, його задуми і те, що він задумав. І що Бог переможе всю Армагеддонську війну. І тоді всі постають, милі друзі, з гробів своїх. Вони всі воскреснуть. Вони всі воскреснуть, милі друзі. Всі воскреснуть, стануть і, ска- і скаже Бог: станьте на ноги свої, і всі стануть на ноги. А потім Бог скаже: зійдіть, станьте з своїх ліжок, де ви лежали тисячоліттями, сотняліттями, мільйони років лежали. І то вони з тих ліжок повстають, тобто, милі друзі, вони повстають з могил своїх. І вони стануть, милі друзі, Бог їм дасть нове тіло. Не всі будуть такі, як, як вони жили при животі. Всі стануть гарними, прекрасними тілами. А тоді Бог скаже, що я є правосуддя, я є Бог всякого знання, я є триєдин Бог, я істинний Бог, який дає целомудрія, який дає покой, який дає чистий разум, ясний разум неба і дає ісцелення душі. Що нарешті прийшла моє явлення на цю землю, я прийшов правосуддя чинити на цю землю, я прийшов чинити на цій землі правосуддя, і тоді прийде Бог на цю землю, триєдин цю землю, справедливий, милосердний, грідний, і прийде грідний суддя, і справедливий, милосердний прийде на цю землю. І скаже першим: встаньте по одну сторону, а другий по другу. Ті, що були по правій стороні, скаже: війдіть у дім мого отця, війдіть в країну симфонічний світ неба, війдіть і перебувайте зі мною в тому симфонічному небі, війдіть чисті мири і перебувайте у славі повік. Бо ви мали співчуття, милосердя, щиру сердечність, любов, простоту, щирість, бо ви йшли моїми шагами. Ідіть, ідіть в моє царство світла, царство покою, царство блаженства. А ті, що любили тьму, любили свій, які покорилися е, тому звірині, покорилися дияволу, які покорилися силам тьми, тому знаку покорилися, що їм диявол дав знання неправдиве і неправдиві науки, і дав разум тьми. Скаже до них Бог триєдин: ідіть геть від мене, я не знаю вас. Ви любили світське земне життя, ви любили світські мири, ви любили цю землю. Відійдіть, я не знаю вас. А потім ці будуть навік засуджені на вічну погибель, на вічну Погибель і підуть в вічні муки, а ті, що були, підуть у вічне блаженство, у вічну країну світла, та вічне блаженство, вічна симфонія, вічне щастя і мир, і спокій. Та нема смерті, болі, горе, та вічне життя, та Бог нас наділить великим блаженством, великим щастям, наділить знанням небесним і дасть нам чистим, святим, ясний разум і покой на небі вічний. Ми будемо жити повік. Ті, які служили силам світла, служили Богу, підуть в чисті блаженстві мири святі та симфонія вічна, де покой, де любов, та життя повік. А які служили силам тьми, силам зла, силам гріха і силам мирам тьми, підуть у вічну погибель, підуть в ад, Шеол. Там будуть муки вічні, страждання. Отак я, милі друзі, скажу, що прийде правосуддя на всю землю, прийде правосуддя на всю землю, а є єдин Бог, єдин, єдин Бог справедливий істинний, який явить своє явлення, який явить свій прихід. Через одну тисячу років він прийде на цю землю. І хто полюбить Бога більше, як життя своє, війде в царство блаженства, а хто Бога не полюбить, піде в царство тьму. Отак, милі друзі, ми повинні зі своїм думати не про земні блага, але про вічні небесні, слідувати за Богом світла, той світлий симфонічний мир. І Бог нам дасть явлення небесне, відкриття небесне. Ми будемо як справжні слуги і діти в Його царстві. Хай буде Богу вся слава і щира подяка за цей благословений сайт. Дякую, милі друзі, що ви зі мною. Богу вся слава віки віков. Амінь.